Мир тобі, українська хатино, хай святиться тут Боже ім'я.
Хай панує між вами щоднина щире слово і правда свята.
Хай думки і серця вам єднає це блага християнська любов.
Годі смутку, вам радість звіщаю, що Месія на землю прийшов.
Веселіться, сини України, привітайте малятко Христа.
Сестро, а гайда на землю, з дітками вертеп по хаткам носити, радісну звістку сповіщати, українців зі святом вітати.
А гайда!
<laughs> Кого я бачу?
Знову, друже, у нас перетнулися шляхи. Широкий світ, але не дуже. На жаль, прийдеться разом йти. Куди?
Ні, нам не по дорозі.
Чого це? Ой, ну тільки не кажіть, що і досі воюєте за правду і красу.
Добро, красу сліпому не побачить.
А правду істини глухому не почуть. Та, перестаньте. Знаю то, що значить. Що дасть добро, яка від нього рада? У світі золото, єдиний Бог і влада. Твій Бог сьогоднішній, а завтра буде наш.
Людську красу душі не купиш, не продаш.
Пусте. Побачимо, хто з нас останнім посміється.
Так, сестренько, і нам з тобою час наразі поспішати.
Так, українців треба рятувати, поки вогник ще не згас.
Хтось стукає у двері хати.
Певно, треба відчиняти. Хто до нас?
А чи з добром?
Ану, станьте під вікном.
Пане хозяїне, не зволь кричати, дозволь у хаті колядувати.
Колядники,
Пускай.
Дозволяй.
І у друге, господарю, дай же нам знати, чи можна зірку у хаті вітати.
Дозволяю.
І у третє, господарю, дозволь співати, Ісуса Христа у цей час прославляти.
Дозволяю.
Добрий вечір тобі, пане господар, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Мир цій хаті, добрі люди, хай добро у вас прибуде.
З Віфлеєму ми йдемо, нову звістку всім несемо.
Увесь світ нині звеселився, бо Син Божий, Ісус народився, з Марії Діви нині воплотився.
Дивіться, он зірка його палає, радість і щастя нам сповіщає.
Господарі щирі, ми вас привітали, а далі різдвяну зіграємо виставу.
У ній Мати Божа із дитятком до Єгипту тікає.
А цар Ірод шле вояків і повсюди їх шукає.
Ось вечір незабаром, і дужчає мороз.
Тож я піду за сіном, а ти ягнят пильнуй.
Стій! Бачиш, там хтось ходить.
Так, жінка, чоловік, іначе щось шукай.
Мала дитинка в них.
Скажіть нам, дітки любі, де притулок нам знайти? Ніде тут хат не видно, і тільки сніг на нашому путі.
І хоч були хатини, то відмовляють нам. І де тепер спочинемо, я вже не знаю сам.
Ми збилися з дороги, не сила далі йти.
Ага, я знаю, хто ви. Нам янгол сповістив. Здалеку бачу, йдете у зимовий пізній час.
Притулок собі знайдете, тут, в стаєнці у нас.
Нам в стайні краще буде, в теплі поміж ягнят.
Ніж там, де злі люди, у золоті палат.
І ми, бач, знадобились для тих людей святих.
Хоч цим добро зробили, що прихистили їх.
До яскині поспіши, Богові уклін зложу.
Разом ми до них підемо, дари і їжу понесемо.
Дякуємо вам, малята, що не лишили нас у тузі. Скажіть, куди ми приблукали? І хто такі ви, милі друзі?
Ми звичайні пастушки і пасем ягнички.
А звідки ви? З якого роду?
З українського народу.
О, я знаю, красень є, як Божий рай, українців щедрий край. А хто доніс до вас новину про Віфліємську долину?
Так янголи ж співали і усім про те розповідали.
Пане любий, чи ти знаєш, що тебе не поважають? Що сьогодні всі ці смертні іншого царя шукають? Кажуть, кращий і мудріший народився цій ночі, і пішла по світу дивна новина. Діва пречиста народила сина. І з чоловіком для немовляти знайшли прихисток біля ягняти.
Інший цар? Нема й не буде. Ще якийсь там простолюдин. Тільки я тут маю владу. Не потерплю підлу зраду. До Віфлеєму смерть закликаю. Хай немовлят всіх собі забирає.
Цар Ірод вельми лютує, смерть Ісусові готує.
Смерте люба, смерте мила, ти весь вік мені служила, убивала, катувала, все мені допомагала. Поможи ж мені й тепер, щоб той дивоцар помер.
Гей, гей, синочку, час до всіх жорстокий, здоров'я й сила у мене вже не та. Стомилась я. Мені потрібен спокій, бо я ж, синочку, вже не молода.
Благаю, смерте, ще останній раз. Хай пусткою все стане після нас.
Досить, царю, не старайся, сам на той бік вибирайся. Годі, нам їх не здолати. Ходім в темряву, у вічності палати.
Ні!
Боже, Боже, просто диво, все скінчилося щасливо.
Слава Господу на тому, що настав кінець лихому.
Дякую господарям цього дому.
Треба йти, чекать другому. Але доки вийдем з хати, треба щастя побажати.
Дім добром обдарувати.
Хай згода й любов поміж вами панує.
Хай справами вашими серце керує.
Хай злоби і заздрісті згине отрута, щоб той ірод ніколи не міг повернути. Тож будьте, людоньки, здорові, живіть у злагоді й любові.
Свої помилки визнавайте і своїх ближніх пробачайте.
І щоб ніхто із вас не злився, бо у цю ніч
Христос родився.
Дякую, що заколядували. Приймайте гостинці.
Приходьте наступного року.
Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Вся наша родина, славна Україна, Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Піду проведу малечу до сусідів.
Тільки швидше повертайся, бо святвечір у хаті.
Добре.
З Новим роком! З добрим роком!
Дуже хочеться і нам у святвечір разом з вами за святковими столами заспівать нові пісні і щедрівки голосні.
Українському народу дай Бог щастя і здоров'ю.
Для народу і для краю сили і добра бажаю. Станеться по вашій волі, ще діждетесь щастя й долі.
Правда кривду переможе, прагнення почує, Боже.
Тиха ніч, свята ніч, ясність б'є від зірниць, дитинонька пресвята, така ясна, мов зоря, почиває в тихім сні, в тихім, тихім сні. Тиха ніч, свята ніч, ой, зітри сльози з віч, бо Син Божий йде до нас, цілий світ любов'ю спас. Вітай нам, святе дитя, вітай нам, святе дитя.